Дуже просто. Коли крісло доїжджає до кінця, воно вдаряється об якусь перешкоду, скажімо, коробку. Від цього удару воно нахиляється і, вуаля, сила тяжіння робить свою справу, і вантаж падає прямо в ціль. І жодної електроніки, зауважте, тільки чиста, проста механіка. Ну і нарешті третій момент. Цей проект змушує думати як інженер. Тут немає готових креслень, і в цьому, власне, і вся фішка. Вам доведеться самим вирішувати, як закріпити опори, який кут нахилу крісла буде правильним.
Зверніть увагу, я коли задавала запит «створи мені аудіопереказ», я казала: зверни увагу мені на фізику. Коли ви будете перерозглядати це відео вживу англійською мовою, там йшла мова про те, як сконструювати оцей підйомник. Там не пояснювалося, чому буде воно їхати вниз, там не говорилося про те, що це сила тяжіння. Тут аудіопереказ я сказала, щоб мені оцю фізику пояснили, чи, ну, саме в такому напрямку. Ми створили аудіопереказ на 3 хвилини, короткий, але ви собі вдома спробуйте зробити глибокий аналіз. Глибокий аналіз дає аудіо таке широке і гарно-гарно пояснює незрозумілі речі. Я закриваю цей аудіопереказ і повернуся значить, до формул скороченого множення. Дивіться, є приклад, як працює ця формула, як використовувати. Формула квадрату різниці, ви вже в 9 класі це все знаєте, є формула, формула різниці квадратів і так далі. Це є текстовий помічник, він вам не буде створювати якісь там аудіо, відео, але пояснити те, що ви не зрозуміли на уроці, він вам допоможе. Отже, ви завантажуєте сюди не один підручник, ви завантажуєте собі, наприклад, додатковий відеоролик з Ютубу на цю тему, коли готуєтеся до НМТ чи до контрольної роботи. Ви можете завантажувати уроки Всеукраїнської школи онлайн, коли хворіли, і просити його допомогти зрозуміти ті речі, які для вас є незрозумілими. Це стосовно Jamboard. Повертаюся я до Gemini і будемо користуватися новими його ресурсами. Так, раз він дає можливість зробити інтерактивні сайти, інтерактивні симуляції. Давайте ми зараз, щоб трошечки ви попрацювали, створимо інтерактивну якусь симуляцію, новорічну листівку чи різдвяну листівку. Дуже швидко, дуже коротко. Що для цього потрібно? Для цього потрібно прописати текст, промпт, що ви хочете бачити на цій симуляції. Ви знаєте, що таке симуляція, коли щось рухається, так? В фізиці є симуляції ФЕТ, в математиці симуляції, де ми дроби різними такими картинками будемо вчитися розуміти, в фізиці, де ми будемо робити лабораторні роботи, тобто якісь параметри змінюються і ми досліджуємо. Зараз створимо новорічну симуляцію, але я зроблю іншими словами, щоб не прописувати промпт. Що таке промпт? Ну, я хочу, щоб на моїй симуляції, наприклад, були Наприклад, Санта-Клаус, який їде на оленях по небу, і щоб ці олені були рухомі, так? І там карета, яка світиться вогниками. Я мала би так прописати симуляцію, і він зараз створить мені якусь анімацію. Ви можете спробувати це робити. А я вже хитрую, я вже його прошу таке. Напиши мені промпт, текстову версію прошу, але мені потрібно виключити канвас. Напиши мені промпт, щоб створити новорічну симуляцію. Причому, що я хочу вам сказати, чим більше буде запиту від вас, тим більше воно буде ваше, тим більше результат буде для вас, вам підходити. І в цій симуляції має бути. Я хочу бачити сніжинки, радісних дітей. До прикладу, ви собі пишіть, що вам спадає, але пишіть, бо поділимося зараз цими симуляціями, у кого що вийшло. Він мене не зрозумів, тому що він відразу мені створив не симуляцію, а картинку. Ви бачите, картинка, в принципі, те, що я хотіла, радісні діти. Бачите, не симуляція, бо я не можу нічого змінювати, тобто він мене зрозумів неправильно, але картинка цікава вийшла. Тоді я копіюю свій запит, я копіюю, використовую, переходжу на інструмент Canvas, ставлю цей самий запит і будемо дивитися на симуляцію, яку він створить. Я хочу саме рухому симуляцію. Поки він генерує мені симуляцію, я повернуся до цього ресурсу, де ми працювали. І на основі цього ресурсу попробуємо зараз зробити. Можете дивитися, не маєте часу, чи він задовгий, але вам треба звідти витягнути для себе навчальний матеріал. Ну і формат звіту який? Чи це є конспект, чи це є короткий огляд, чи це якийсь ваш власний звіт. Дивіться, коли я клікаю власний звіт, я маю тут прописати, що саме я хочу, щоб мені створило. Значить, я оберу короткий огляд, промпт я не задаю, клікаю, щоб генерувало, повертаюся до Gemini. Скажіть, будь ласка, чи вже у вас є якісь результати із симуляцією?
Щось не анімація, а картинка.
Картинка генерується, так?
Так.
Добре, добавте тоді слово «створи інтерактивну симуляцію».
Подивіться, що буде, чи буде. В мене теж поки що згенерувало картинку. Завершить генерувати код, ми подивимося на результати. Дивимося, що в мене. Дивіться, що в мене вийшло. У мене вийшов сніжок, так, в мене вийшла снігова куля. І, ну, ось таке. Я йому тільки сказала: "Створи інтерактивну симуляцію і слово новорічно". Ви бачите мій промпт, так? Бо в мене також була помилка. Помилка була тільки через це одне єдине слово, слово "інтерактивно". У вас також не було слова "інтерактивна" у вашому промпті, тому ваш штучний інтелект зрозумів, що треба створити картинку. А тепер спробуйте створити новий промпт. Правда, ми не будемо робити симуляцію, бо нам треба навчитися ще працювати, створювати сайти і інтерактивні презентації. Є такий цілий курс, такий цілий напрям, який називається Prompt Engineering. Як правильно писати промпти. І нам саме цьому потрібно вчитися, тому що одне слово, наприклад, от те, як тут "інтерактивно", воно має велике значення в тому, як нас розуміє штучний інтелект. Поділіться своїми симуляціями, а я переходжу далі. Хто має на телефонах щось? Чи ще генерується? Хто створює?
Генерується.
Хлопці сиділи, картинку створили, так? У вас що?
Виберіть канвас.
Ви обираєте канвас з додатків і додаєте запит "Створіть інтерактивну симуляцію".
Ні, ні, отут.
Дівчата.
З тими штучними інтелектами, інструментами. Тому я ще раз кажу, повірте, якщо ви навчитесь правильно завдавати промпти, скажімо так, ШІ інструменту, то ним дуже вигідно користуватись, тому що він вам просто зменшує роботу.